Що об'єднує зараз нашу країну? Я, як людина, яка відповідає за регіональну політику, можу вам сказати: цвинтар. Це єдине, що зараз об'єднує нашу країну, заявив віце-прем'єр-міністр з відновлення, міністр розвитку громад та територій України Олексій Кулеба. Вітаю, друзі! Ця заява високопоставленого українського урядовця насправді сколихнула країну і викликала жваві дискусії в суспільстві, здебільшого негативні по відношенню до Олексія Кулеби. Як таке можна казати, обурювалися добропорядні громадяни? Адже нашими об'єднуючими символами завжди були і є державний синьо-жовтий прапор, герб тризуб і гімн «Ще не вмерла Україна», як мінімум. А ще до того всього ми маємо президента Володимира Олександровича Зеленського, найвеличнішого політичного діяча сучасності, об'єднуватися навколо якого з екранів єдиного марафону двадцять чотири на сім українців закликають цілі табуни позитивних блогерів, які не тільки працюють на вулиці Банковій, а ще й працюють на саму вулицю Банкову. І тут раптом виявляється, що всі ці об'єднавчі символи насправді нікого не об'єднують. Що на сьогоднішній день Україну об'єднує лише цвинтар і нічого більше. В повітрі одразу запахло скандалом, врешті-решт, цю фразу можна було б назвати простою метафорою, невдалим порівнянням або результатом надмірної емоційності, якби ця фраза не належала Олексію Кулебі, третій за посадою людині в українському уряді. Відверто кажучи, я не одразу відреагував на цю сенсаційну заяву українського чиновника, бо, маючи власний досвід спілкування з журналістами, знаю, що заради клікабельного заголовку деякі недобросовісні медійники можуть запросто приписати тобі слова, яких ти навіть не говорив. Тому я спочатку скептично поставився до повідомлення ЗМІ про цвинтар як об'єднавчий символ, сподіваючись почути розмову Кулеби з журналістами на власні вуха. Але це виявилося неможливо, бо журналісти «Економічної правди», яким Олексій Кулеба давав інтерв'ю, не виклали аудіо-, аудіоверсії розмови. Тому мені довелось перечитати текстову версію діалогу. І скажу чесно, це добре, що я читав матеріал «Економічної правди», сидячи на стільці. Журналістів цікавило два питання. Перше, хто несе відповідальність за фізичний захист об'єктів енергетики? І друге, навіщо в прифронтовій зоні будують об'єкти вартістю в сотні мільйонів гривень, які потім знищують рашисти? Відповіді Олексія Кулеби на ці запитання пояснюють все.
Кожен, хто прочитав його інтерв'ю, сподіваюсь, зрозуміли, що та енергетична катастрофа, яку нині переживають українці, є лише похідною, є лише наслідком ще більш страшної катастрофи, а саме повного паралічу системи державного управління. Журналісти запитують пана Кулебу, є мінімум п'ять центрів відповідальності: Міненерго, координаційний штаб при Кабміні, який підпорядковується Юлії Свириденко, штаб при Офісі президента, яким керує заступник керівника Офісу президента Віктор Микита, координаційний штаб для захисту енергетики, який ви очолюєте, та ставка Верховного Головнокомандувача. Навіщо стільки? Віце-прем'єр-міністр починає розповідати про те, що у кожного штабу є своя зона відповідальності. Гаразд, кажуть журналісти. А за що конкретно відповідає ваш штаб? Ми займаємося, каже Кулеба, виключно фізичним захистом окремих енергооб'єктів. Я прошу вас запам'ятати цю відповідь віце-прем'єр-міністра, бо ми до неї ще повернемось. Чому досі не ухвалено рішення про те, щоб захищати трансформатори великих теплових електростанцій, гідроелектростанцій, атомних електростанцій? Вони ж виробляють вісімдесят п'ять відсотків електроенергії в країні. Не заспокоюються журналісти. Нормальне запитання, похвалив медійників Олексій Кулеба. Дуже правильне. Але це не моя зона відповідальності, зауважує віце-прем'єр-міністр, нагадую, відповідальний за фізичний захист об'єктів енергетики. А чия? Запитують журналісти. Державних підприємств, Енергоатому, Укргідро та приватних власників теплових електростанцій, відповідає пан Кулеба. Ну добре, кажуть журналісти, а хто несе персональну відповідальність за фізичний захист всіх об'єктів енергетики? Як то? Дивується віце-прем'єр-міністр. Нагадую, відповідальний за фізичний захист об'єктів енергетики. Міністр енергетики, ось хто! Так його ж нема, тепер уже дивуються журналісти. То вам так здається, відповідає Кулеба. Насправді він є, бо там же є виконуючий обов'язки міністра. Завіса.
Видишь суслика?
Нет.
И я не вижу. А он есть.
Думаю, дорогі українці, вам тепер зрозуміла істерика, яку десятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року закатав на ставці Верховного Головнокомандувача президент Зеленський після того, як російські шахеди влучили в ТЕЦ п'ять і ТЕЦ шість у місті Києві.
Бо він, власне, почув ось такі відповіді на питання про відповідального за фізичний захист об'єктів енергетики. Треба віддати належне пану президенту, бо він таки знайшов справжнього винного у цій проблемі. На думку найвеличнішого, винним є... Ні, це не те, про що ви подумали. Винним не є колишній міністр енергетики Герман Галущенко і не тодішня його пасія міністерка Світлана Гринчук. Винним є міський голова столиці Віталій Кличко. Ось так. Шах і мат.
Але я не задоволений, наприклад, якщо ми візьмемо а, Київ, є ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість. То питання ж не тільки в протиповітряній обороні. Ну, ми не можемо використовувати ракети «Петріот» проти дрону. Ну, які можуть бути у мене питання до мера? Це ж комунальне підприємство Києва. Я міг би зараз вам сказати, що я думаю про все це. Але я не буду, тому що війна, вона одна у нас на всіх, і ми всі повинні вистояти, вийти. І, якщо чесно, треба ще й перемогти цього ворога. Тому не буду зараз розходитись антикомпліментами до тих людей, які щось не зробили, щось не роблять, які в цілому не спроможні щось зробити.
Ну, а далі ще веселіше. Наступне запитання журналіста і відповідь на нього Олексія Кулеби є, на мою думку, квінтесенцією всієї розмови. Тому я буду дослівно його цитувати в прямому, як то кажуть, ефірі. Є таке враження, каже журналіст, що рішення часто ухвалюються з коліс і немає ніякої стратегії. Поясню. Була операція Ес Бе У «Павутина» з тушками, тобто спецоперація Ес Бе У, коли вразили сорок один літак стратегічної авіації Російської Федерації. І було очевидно, що росіяни на цю операцію будуть відповідати. Чому ніхто паралельно з підготовкою операції з ліквідації дальньої авіації Російської Федерації не займався посиленням захисту енергосистеми? Я вам скажу спочатку очевидні речі, відповідає пан Кулеба. Я ж не знав про планування операції Ес Бе У. Думаю, що і прем'єр-міністр не знав на той момент. Але як ми живемо як уряд? Ми живемо в двох режимах. Перший – режим війни і ліквідація наслідків війни. Планування того, що ми можемо зробити під час війни. Другий режим – це якщо ситуація зміниться на краще, тобто буде більш спокійною. Зрозуміло, що другий режим ми майже не беремо до врахування. Тобто ви живете в режимі постійного гасіння пожежі, уточнюють журналісти. Так. А де ж стратегічне планування? Де мислення хоча б на якісь півроку наперед?
Ми говоримо про складні речі простою мовою. Знову йде в роздуми віце-прем'єр-міністр. Спробую вам сформулювати. Під час війни технологій, яка зараз відбувається, ми маємо розуміти, щоб стратегічно планувати наше подальше життя. Ми, в принципі, маємо розуміти, як будуть розгортатися в першу чергу події на полі бою. Ми не можемо без цього нічого стратегічно планувати. Кінець цитати. Відомо, що у семи хазяйок хата не метена, каже народна мудрість. П'ять штабів, п'ять керівників цих штабів, від міністра енергетики до віце-прем'єр-міністра і від прем'єр-міністерки до президента України. А фізичного захисту об'єктів енергетики як не було у дві тисячі двадцять другому році, так їх немає і у дві тисячі двадцять шостому. І ось я сиджу без світла після чергового повітряного удару рашистів і думку гадаю. А хто ж це винен у такому управлінському хаосі? Еврика! Винен Порошенко! Ну, а хто ж ще?
Я прихожу к директору, я говорю, я говорю, слушай, кто сшил костюм? Кто это сделал? Я ничего не буду делать, не буду кричать, я только хочу в глаза ему посмотреть. Выходит сто человек. Я говорю, ребята, кто сшил костюм? Они говорят, мы. Я говорю, кто это мы? Они говорят, у нас узкая специализация. Я говорю, что? У нас специализация узкая. Один пришивает карман, один проймочку, один рукав. Я лично пришиваю пуговицы. Пуговицам претензии есть? Я говорю, нет. Пришите насмерть, не оторвешь. Я говорю, кто сшил костюм? Кто вместо штанов мне рукава пришил? Кто вместо рукавов мне штаны пришпандорил? Кто это сделал? Они говорят, скажите спасибо, что мы гульфику рукав не пришили. Представляете? Их сто, я один. Все стоят так, как пуговицы, насмерть. Я сказал, привет, ребята, вы хорошо устроились.
Подібна картина із відповідями віце-прем'єр-міністра Кулеби на запитання про те, навіщо в прифронтовій зоні будуються об'єкти вартістю в сотні мільйонів гривень, які потім знищуються рашистами. Просто послухайте цю феєричну відповідь пана Кулеби. Цитата. Я ставлюся до цього політично наступним чином. Було прийнято рішення на початку повномасштабного вторгнення про те, що ми будемо відбудовувати прямо в момент, коли будуть продовжуватися активні бойові дії. Чому було прийнято таке рішення? Тому що це важливо і для економіки країни, і для того, щоб ми розуміли, що є економічний пульс, що є бачення того, що ми не здаємося. І на цьому фронті також працюємо. Тут важливо говорити про те, що рішення було прийнято на етапі деокупації. Це, думаю, було таке мотивуюче рішення, емоційне.
Кінець цитати. Ну, ви зрозуміли, піар – то їхнє все. У дві тисячі двадцять другому році було прийнято політичне рішення про те, що відновлення пошкоджених об'єктів буде відбуватися під час бойових дій. При цьому, скільки коштів буде фактично закопано, не має значення. Головне – це піар, піар і ще раз піар. Аж тут раптом виявляється, що існує ще один аспект проблеми. Врешті-решт, як казав класик, якщо зірки запалюють, значить, це комусь таки потрібно. Відновлення лікарні в Ізюмі має сенс? Запитали Кулебу журналісти. Я думаю, що тут рішення приймалося начальником Харківської обласної військової адміністрації Олегом Синєгубовим та міністром охорони здоров'я Віктором Ляшком. Несподівано перевів стрілки Олексій Кулеба. За іронією долі, коли журналісти прийшли на інтерв'ю в центральну будівлю Мінрозвитку, у фоє випадково зустріли голову Харківської обласної військової адміністрації Синєгубова з пакетом в руках. Він чекав на ліфт. Згодом Синєгубова знову побачили журналісти, коли той вже без пакета виходив з кабінету Олексія Кулеби. Навіщо він ходив до міністра і хто отримав пакета, з'ясувати не вдалося. Але яка різниця? Бо присутнім одразу стало зрозуміло, що у відбудові лікарні в Ізюмі за один мільярд гривень, яку після цього одразу зруйнувала рашистська ракета, таки був сенс. Адже в будь-якому випадку зараз час брати, зробили висновок журналісти. Гаразд, скажете ви, а чи відчуває пан Кулеба особисту відповідальність за стан справ в Україні, де він є одним з очільників уряду? Чесно кажучи, з цим якраз все погано. Цитата. У чому винен я як посадова особа? У мене є різні галузі моєї відповідальності, моєї вини. Ну, наприклад, я можу відчувати себе винним як людина, що я чогось не зробив. Але я розумію, що це неможливо було зробити. Я так собі думаю. Або я розумію, що це можливо, і ми це не зробили. Але це не моя зона відповідальності. А є прямі речі, за які я відповідаю, і за які я потім, і сьогодні, буду нести пряму свою відповідальність як посадова особа. І мені потрібно фокусуватися як посадовій особі і людині, щоб не сісти на все життя за те, чого я не робив. Я не робив нічого. От я присягаюся перед народом України, що я особисто не зробив нічого для того, щоб зашкодити або щось зробити погане. Кінець цитати. Ну, ви зрозуміли, пан Кулеба клянеться божиться, що нічого поганого він не зробив.
Але у мене зустрічне питання. А що хорошого для України зробив пан Кулеба? Бо його урочиста клятва нагадує мені рядки нашого геніального поета Василя Симоненка. Торжествують! Він не помилявся, не змочив, ні разу підошов. Проти вітру жоден раз не пхався. Але ж він нікуди не йшов. Ну і вишенька на торті. Що об'єднує зараз нашу країну? Сам себе запитує Олексій Кулеба. Я, як людина, яка відповідає за регіональну політику, можу вам сказати. Цвинтар – це єдине, що зараз об'єднує нашу країну. Чи винна влада? Безумовно. Чи буде влада нести свою відповідальність? Безумовно. Але ми маємо розуміти, що основна відповідальність за все це не на владі. У моєму розумінні, на русських. Вони напали на нашу країну, а не ми напали самі на себе. Кінець цитати. Тобто Рафік ні в чому не виноват. Це все злий Путін не збудував захист для наших об'єктів енергетики. Коли я все це читав, то ловив себе на думці. За що нам все це? За які гріхи? Олексій Кулеба народився у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, тобто в рік, коли я закінчив середню школу. Він, безумовно, належить до молодшого покоління українських політиків. Як же він опинився на вершині влади? Які такі заслуги має перед країною? Який у нього взагалі досвід державного управління? Завісу над цим привідкрив міський голова Києва Віталій Кличко. Зірка Олексія Кулеби зійшла у дві тисячі дев'ятнадцятому році, саме тоді, коли простой парень із народа волею народу став президентом України. А разом з ним кар'єрний ліфт, який одразу перетворився на кар'єрну катапульту, виніс на вершину влади і нашого героя. Ось як це описує Віталій Кличко в розмові з журналістом «Української правди» у дві тисячі двадцять першому році. Журналіст запитує Кличка, як перший заступник голови Київської міської державної адміністрації Олексій Кулеба, а також виконуючий обов'язки керівника комунального підприємства «Київблагоустрій» пан Бойко отримали свої посади? Це ваш компроміс із Єрмаком? Ви ж знаєте, що Кулебу і Бойка пов'язують із головою Офісу президента України? Я можу розказати вам таку історію, відповідає Віталій Володимирович. Мені немає чого ховати. До благоустрою багато питань. Це одне із таких підприємств, де багато корупційних речей відбувається по цим мафам, по торгівлі. Моє завдання київського міського голови – зробити зміни, щоб все це не відбувалося.
У мене була розмова ще рік тому, і одна з таких розмов така. Благоустрій, що там таке? Я кажу, там багато питань було ще до минулого керівництва. Вибачте, а хто вас про це питав? Попросили уточнити журналісти. Це розмова з Єрмаком, відповів Кличко. Я звернувся, кажу, знаєте що, дайте мені людину, я обов'язково подивлюсь на цю людину, чи вона відповідає ключовим вимогам. Він повинен бути принциповий і ефективний. Пройшло, може, місяць, і ми повернулися до цієї розмови. І Єрмак каже, у мене є людина, можеш розглянути. Я зустрівся, переговорив і відверто хочу сказати, що мені сподобався Кулеба. Більш того, я дуже обережно підходжу, дав завдання і побачив людину, яка дійсно відноситься до своєї справи. Відповідально. Кінець цитати. Чим саме сподобався Олексій Кулеба Віталію Кличку, мер не повідомив. Так само, як не повідомив про те, які завдання виконував майбутній віце-прем'єр, працюючи у столичній владі. Але ми точно знаємо, що в Київську міську державну адміністрацію Олексій Кулеба прийшов не один. Разом із ним на посаду виконуючого обов'язки керівника комунального підприємства «Київблагоустрій» прийшов такий собі пан Бойко Микола Миколайович, про якого віце-прем'єра також запитали журналісти під час інтерв'ю. Цитата. У вашій вертикалі є Державна агенція відновлення, яку ми вже згадували. Там першим заступником голови працює Микола Бойко, якого дехто знає як Коля тридцять відсотків. Чи чули ви колись про таке і чи можете пояснити? Я ніколи про це не чув, замахав руками наш пан віце-прем'єр. Більше того, можу сказати, що і Сухомлин Сергій Іванович, і Бойко Микола Миколайович є абсолютно професійними, адекватними людьми, які, я впевнений, розуміють зону своєї відповідальності, ті чутливі питання, які в суспільстві обговорюються. Я впевнений, що керівництво агентства порядні, адекватні люди. Кінець цитати. На цьому варто зупинитися, бо далі цитувати Кулебу я просто не можу фізично. Мене нудить. Сподіваюся, що без додаткових пояснень вам тепер цілком зрозуміло, за які саме заслуги його весь час підвищували в зеленій владі. А я нагадаю, що після роботи в Київській міській державній адміністрації Олексій Кулеба в двадцять другому — двадцять третьому роках очолював, працював на посаді очільника Київської обласної державної адміністрації. В двадцять третьому — двадцять четвертому роках був заступником керівника Офісу президента, де відповідав за регіональну політику. І нарешті з вересня двадцять четвертого року він обіймає посаду віце-прем'єр-міністра з відновлення, міністра розвитку громад та територій України.
Уміння обілечувати замовників у сфері відповідальності свого міністерства, збирати касу і заносити її нагору – ось ті професійні якості, які дозволили цьому відверто примітивному, дурному і недалекому персонажу опинитися на вершині української політики. Я розповів вам про Україну своєї мрії. Україну, де стріляють лише салюти на весіллях та днях народження. Україну, де відкрити бізнес можна за годину, отримати закордонний паспорт за п'ятнадцять хвилин, а проголосувати на виборах за одну секунду в інтернеті. Де немає оголошень «робота в Польщі», а є в Польщі оголошення «робота в Україні». Де в молодої сім'ї є один клопіт – обрати квартиру в місті чи заміський будинок. Де лікарі та вчителі отримують реальну заробітну плату, а корупціонери – реальні строки. Де недоторканними є карпатські ліси, а не депутати. Де бабця отримує гідну пенсію, а не інфаркт від рахунку за комуналку. Де підставою призначення на посаду є розум, освіта, талант і совість, а не те, що разом хрестили дітей. Де дороги є, а дурнів немає. Це Україна реальної та здійсненної мрії, Україна найближчого майбутнього, Україна, в яку повертаються, Україна, якою ми будемо пишатися та цінувати, а решта знати і поважати. Україна, з якої не поїдуть наші діти. Те, що я презентую, це не просто моя програма, це мої цінності. Це те, у що я вірю і чому я готовий служити. У мене немає жодних питань до Зеленського. Він актор і його професія – продавати ілюзії. Але є у мене питання до нас всіх, дорогі українці. Як ми могли повірити в ілюзію того, що війну можна закінчити, просто зустрівшись з Путіним і подивившись йому в очі? Як ми могли повірити тому, хто переконував нас, що ніякого нападу не буде, а тому потрібно готуватися не до війни, а до травневих шашликів? Як ми сьогодні можемо вірити в ілюзію справедливого миру, коли нами керують відверті невігласи і корупціонери, зокрема такі, як щойно описаний мною? Питання, питання. Тому не потрібно обурюватися на слова Кулеби про те, що нас об'єднує цвинтар. Бо це страшна і гірка правда. Нас дійсно об'єднує цвинтар, де лежать наші герої, які віддали за Україну і душу, і тіло. А разом з ними на цьому цвинтарі лежать наші розстріляні ілюзії. Ілюзії того, що простий парень із народа принесе нам мир і процвітання. Знаєте, що мою душу рве найбільше? Найбільше я картаю себе за те, що ми не почули не тільки попередження Петра Порошенка під час дебатів на стадіоні, але й те, що ми не почули попередження уже цитованого мною геніального українця Василя Симоненка.
Гранітні обеліски, як медузи, повзли, повзли і вибилися з сил. На цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил. Мільярди вір зариті у чорнозем, мільярди щасть розвіяні у прах. Душа горить, палає лютий розум і ненависть регоче на вітрах. Коли б усі одурені прозріли, коли б усі убиті ожили, то небо від прокльонів посіріле, напевно б репнуло від сорому й хули. Тремтіть, убивці, думайте, лакузи, життя не наліза на ваш копил, ви чуєте? На цвинтарі ілюзій уже немає місця для могил. Уже народ одна суцільна рана, уже від крові хижіє земля, і кожного катюгу і тирана уже чекає сукана петля. Розтерзані, зацьковані, убиті, підводяться і йдуть чинити суд, і їх прокльони, злі й несамовиті, впадуть на душі плісняві і ситі, і згойдають дерева на вітті апостолів злочинства і облуд. Немає пророка у своїй вітчизні, попереджав Ісус Христос, і схоже на те, що ми знову і знову переконуємося у неземній мудрості Спасителя. Але чомусь не чуємо тих, хто застерігав нас від фатальних помилок. Воліємо царя московського православного! Кричали учасники Переяславської ради у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році. Воліємо народного гетьмана Івана Брюховецького! Волали учасники Чорної ради у тисяча шістсот шістдесят третьому році. Воліємо народного президента Василя Голобородька! Волав народ у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І що ми маємо? По факту цвинтар. Цвинтар розстріляних ілюзій. Як пророчо попереджав Василь Симоненко в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Чи звільнилися ми від цих ілюзій? Напевно, ні. Бо, як свідчать опитування громадської думки, п'ятдесят дев'ять відсотків наших громадян продовжують довіряти тому, хто привів нашу країну до катастрофи. І як капітан «Титаніка» веде її курсом на айсберг, при цьому нічого не збираючись змінювати. Тож, камо грядеш, Україно, куди йдеш, ненько? Відповідь на це питання не дасть ніхто, крім нас з вами, дорогі українці. А тому вся боротьба у нас попереду. Не дамо більше продавцям ілюзій обдурити себе, бо надто дорого нам коштують ці ілюзії. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!